Дехто із нас думає, як добре, що п'ятниця – це кінець тижня. Правда, я не знаю, коли ви дивитесь саме нашу програму, чи в п'ятницю, чи на початку тижня в повторі, але все одно я вітаю кожного глядача нашої мистецької студії, бо розумію, що за гарним настроєм треба відправлятись у гарні місця. І хтось із вас буквально зараз присів біля телеекрану, а хтось в цю мить є гостем гостинного дому Павла Тичини, літературно-меморіального музею поета, де зараз відбувається свято з нагоди дня його народження і відзначення вісімдесятих роковин з часу виходу першої збірки сонячних кларнетів. Присутній образ молодого Тичини, звучить його поезія і музика Вівальді. Я обіцяю, що ми обов'язково колись завітаємо те товариство, яке вже двадцять років відвідує цей дім. Тому що тридцять п'ять років тому вони ще зовсім юні, молоді колядували у сім'ї Тичини. Ну, нині це відомі політики, мистецтвознавці, поети. І скажіть, чи не подарунок долі, що саме під кінець січня, коли такий збіг чи перехрестя ювілейних подій, ми чуємо голос сонячних кларнетів.
Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я, ритмічний рух, безсмертні всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні звуки і пітьми творчий хітон, і благовісні руки. Прокинувсь я, і я вже ти. Над мною, підо мною горять цвіти, біжать цвіти музичною рікою. І стежив я, і я веснів, акордились планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети.
Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил я, тінь там тоне, тінь там десь, випливають хмари, сум росте, мов колос, хмари хмарять хвилі, сумний сам я світлий сон.
Хтось гладив ниви, все гладив ниви, ходив у гніві і сіяв співи. Одайте грому, одайте зливи, нехай не сохнуть золотисті гриви. Хтось гладив ниви, так ніжно гладив. Плели хмарини, немов перлини, їх вид рожевої уста дитини. Набіглі тіні ждуть долини, пробіглі тіні, сумні хвилини. Плели хмарини, чужі, далекі, сліпучі тони і дика воля. Ой, хтось заплакав посеред поля, зловісна доля, жорстока доля. Здаля сміялась струнка тополя, сліпучі тони, смутні волошки.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця, буду я журиться. Не милуй мене шовково, ясно соколово, на під сонця квітнуть рожі, будуть дні погожі. Не милуй мене, не милуй мене.
Подивилась ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє. У моїй душі ліс мовчав у смутку в чорному акорді. Заспівали скрипки у моїй душі. Знав я, знав навіки промені, як вії, більше не побачу сонячних очей. Буду вічно сам я в чорному акорді, промені, як вії сонячних очей.
Арфами, арфами, золотими голосними води кладуться гаї, де весна запашна квітами, перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить. Буде віч вогневий, сміх буде, плач буде, перламутровий.
Над Києвом золотий гомін і голубе сонце, внизу Дніпро торкає струни. Предки, предки встали з могил, пішли по місту. Предки жертву сонцю приносять, і того золотий гомін. Ах, той гомін, гомін золотий.
Я дивуюся тим людям, які кажуть, що ніколи не любили народного мистецтва і взагалі його вважають у минулому. Тоді скажіть мені, будь ласка, а чому так переповнені зали, коли на сцені грає Національний оркестр народних інструментів і диригує народний артист України Віктор Гуцал? Тому що люди приходять послухати і подивитись на візитку України, яка принесла нам стільки слави і достойності. І може якраз зараз, дивлячись наш сюжет про ювілей Віктора Гуцала, ви подумаєте про себе. У вас з'явився ще один кумир.
Природа і музика. Якщо вони в повній гармонії, що то за чудодійна сила, яка чарує і бентежить, яка здатна сколихнути серце і розум. Майже тридцять років тому диригент і музикант, а тепер народний артист України, професор Віктор Омелянович Гуцал зміг об'єднати талановитих людей в один колектив, які стали його однодумцями.
Ну, по-перше, хочу поздоровити Віктора Омеляновича з його днем народження. Хочу побажати йому всіляких гараздів, щастя, здоров'я, нових творчих злетів. Я думаю, характеризує цю людину те, що склад оркестру, який зараз працює у нього, майже не міняється. Це каже про те, що він може тримати в руках дуже добру ситуацію, може зібрати оркестр, коли треба і похвалити, а коли треба пожурити. Я думаю, що це для всіх співаків, котрих вони запрошують, це велика честь співати з таким добрим оркестром.
Найосновніше те, що ця людина одна з перших, яка помітила мене, мій талант, і свого часу запросила мене в свій оркестр. Я, до речі, тоді дуже мріяла потрапити туди.
познайомитися з цим чудовим колективом. І він мене запросив, і у нас було дуже багато творчої роботи, у мене є дуже багато записів на радіо з цим чудовим колективом. Я абсолютно впевнено і з гордістю можу сказати, що саме цей колектив поставив мене на ноги як співачку. І саме ця чудова людина.
У кожній біографії от свого колеги, партнера знаходиш якийсь, знаходиться якийсь такий момент граничної якоїсь щирості і откровення. І для мене таким моментом я буду повік вдячний Віктору Омеляновичу за, за той дійсно момент, який западає в душу на все життя. Колись я включаю радіо, це давно було, звичайно, і чую музику. Музику, яка, ви розумієте, от яку сприймаєш душею як щось абсолютно різне, абсолютно твоє. От десь гени твої починають там бунтувати. І я, от я це розказую всім і не стижусь цього, я заплакав. Отак був один на кухні, радіо, і я заплакав. От настільки мене зворушила ця музика. І я думаю, що це за музика така прекрасна. От така бентежна якась музика. Закінчується цей музичний епізод, і диктор говорить, ми передавали Запорізький марш.
На святі були квіти і вітання на честь ювіляра від президента України Леоніда Кучми, Кабінету міністрів України, Міністерства культури і мистецтв України, міської держадміністрації, земляків з Хмельниччини, колег та друзів. Ми теж приєднуємося до численних поздоровлень і бажаємо Віктору Гуцалу подальших успіхів.
Розглядаючи полотна художників, інколи думаєш, як багато може розказати творче життя. Тому мої колеги записали сюжет про виставку репресованих художників, цілу плеяду репресованих митців, яка відкрилася у Національному музеї образотворчого мистецтва. Може, за свого життя ці люди так мріяли побачити таку розкішну експозицію, а от не судилося. Судилося вже нам переглядати ці роботи і не заради того, щоб багато фантазувати, а просто трохи спогадів і трохи уяви, а роботи про все розкажуть.
Довга дорога у п'ятдесят стражденних літ випала на долю українського мистецького спадку двадцятих-тридцятих років. Саме на ці роки припадає стрімкий злет великих авангардистів. Твори українських митців-реформаторів Казимира Малевича, Анатолія Петрицького, Михайла Бойчука, Віктора Пальмова, Олександра Архипенка поряд з роботами геніального Марка Шагала відіграли значну роль у формуванні мистецтва двадцятого століття. Тоді в культурі було те, що сьогодні зветься плюралізмом. Численні групи і художні об'єднання виникали, немов гриби після дощу. У бурхливому мистецькому житті цієї доби важливу роль відіграли художні інститути Києва, Харкова, Одеси. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року викладачі і студенти цих вузів взяли участь у першій після революції масштабній виставці «десять років жовтня». Ця виставка показала, як активно молодь сприймала нові мистецькі ідеї, започатковані художниками-новаторами. Поступово ситуація на мистецькому фронті змінювалася, насувалася ідеологічна ніч. Офіційно визнаним ставав єдиний стиль – соціалістичний реалізм. Все оригінальне, індивідуальне, самобутнє, талановите піддавалося забороні. Почалася жорстока боротьба з націоналізмом та формалізмом, які розглядалися як ідеологічна диверсія, прирівнювалися до політичного криміналу. Почалися чистки й лови в художньому середовищі. Творчі особистості нарікалися ворогами народу. Їхні твори вилучалися. Якщо невинних людей розстрілювали або засилали в табори, то репресовані твори передавали до сховищ. Першими опинилися за ґратами твори виставки «десять років жовтня». Жертви в мистецькому середовищі України були приголомшуючими. До того ж, серед керівників спілки художників завжди були добровільні прислужники. Вони охоче виконували вказівки центру.
Арештовані твори були ізольовані в окремому приміщенні музею. Умови дотримання таємності ретельно контролювалися відповідними органами. Окремі документи, котрі випадково збереглися, помічені грифом «Совершенно секретно» або «Не подлежит оглашению». Внаслідок цієї варварської акції значний пласт культури був насильницьки вилучений з історії вітчизняного мистецтва і приречений на знищення і забуття. Роботи художників вирізали з підрамників, накручували на вали і ховали в малопридатних для зберігання приміщеннях. Наскільки нам відомо, на тих валах чимало картин перебуває і нині. Полотна псуються, тож потрібно багато грошей і людських зусиль, аби відреставрувати шедеври. Частина з них вже побачила світ завдяки науковцям, хранителям та реставраторам Національного художнього музею. Виставка «Спецфонд. Репресоване мистецтво» – черговий крок на шляху повернення в контекст культури України незаслужено забутих імен художників та їх мистецьких творів. Ґрунтовне вивчення унікальної спадщини спецфонду продовжується.
Інколи, коли я дивлюся іноземні фільми, бачу чудову якість плівки, професійний гарний монтаж, а от в кадрі суцільна пустка. І може якраз рік дев'яносто дев'ятий у світі визнаний роком відомого кінорежисера Сергія Параджанова, що ми нарешті згадали і про поетичне філософське кіно. Є дійсно люди, обрані Богом, долею, не тільки для якоїсь високої творчої місії, а просто для земних потреб уміти товаришувати, співчувати. Тому що Сергій Параджанов відверто чи не єдиний кричав про те, як нищили Івана Миколайчука, і писав про те, як жилося народній художниці Марії Приймаченко. В одному із листів на запитання, а що вам подарувати Марії на день народження, вона йому щиро відповіла – мішок цементу. Дійсно, є люди, обрані долею, а може покликані бути знаком на нашій землі, і коли вони відходять, то що відбувається, стає цілком зрозуміло. Може бути чудова якість плівки і прекрасний професійний монтаж, а от в кадрі суцільна пустка.
Цього року Сергію Параджанову виповнилося б сімдесят п'ять років. Він став легендою ще при житті. Кінорежисер зі світовим ім'ям, лише його «Тіні забутих предків» принесли йому більше десяти відзнак на міжнародних кінофестивалях. Він зазнав ще й слави талановитого художника. Параджанов не був схожий ні на кого, ні у фільмах, ні у житті. Його то саджали в тюрми, то просто не давали йому працювати. Майже немає такої статті Кримінального кодексу, якої б не приписували йому, і жодного смертного гріха, в якому б його не звинувачували. Спекуляція коштовностями, насильництво, мужолоство, крадіжки і, звичайно, націоналізм. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року творцям фільму «Тіні забутих предків» було присуджено державну премію імені Тараса Шевченка, на жаль, вже через двадцять сім років після його створення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році гільдією режисерів в Україні засновано премію імені Параджанова. Параджанов був винний, що не згодився перекласти російською мовою «Тіні забутих предків», винний у тому, що створив навколо себе магічне поле художнього середовища однодумців. Він винний, що на прем'єрі «Тіней забутих предків» стався скандал, коли Іван Дзюба, Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл відкрито спробували розповісти глядачам в кінотеатрі «Україна» про арешти серед української творчої інтелігенції.
Первая встреча моя с Параджановым произошла на просмотре материала к фильму «Тени забытых предков». Он как-то перекрывал все мои представления об экстравагантности. Всевозможные истории придумывал, все это было смешно, остроумно, потому что он выдумщик был фантастический совершенно. Мистификатор, пародист и каламбурщик. Сплошное лицедейство. И всем это очень нравилось, потому что это очень изящно и по-актерски здорово все он делал. Он актер был изумительный совершенно, он мог сыграть, сыграть все буквально.
Параджанов винен, бо у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році першим підписав лист протест проти політичних репресій в Україні і робив подібні громадянські вчинки неодноразово.
В тонком лирическом, поэтическом плане этот фильм «Исповедь» о своем детстве, о себе и через себя, вот все о времени, размышления. Конечно, это был бы удивительно интересный, наверное, и потрясающе сильный фильм. Но он успел только триста метров отснять, и на этом все закончилось. Он остался очень светлым, очень добрым человеком.
сложным человеком, конечно, он был всякий. Все равно он, свет побеждал в нем всегда. И он всех заражал оптимизмом, вот, работать, желанием работать, желанием творить что-то.
Сергій Параджанов називав себе сином трьох народів. Вірменин, він народився в Грузії, світова слава знайшла його в Україні. Трьом народам він дарував свої фільми, сповнені поезії, загадкові, навіть містичні. Параджанов писав сценарії, робив колажі, малював шаржі, компонував пародії, інкрустації. Він жив мистецтвом, бо то була його стихія, що наповнювала його крила.
Не загаси вогонь, він сам повинен згаснути.
Не знаю самий.
Я должен умереть перед ними, чтобы доказать, что я их люблю.
Що можна сказати про місяць, який минув, ми вже сказали, а про той, який надходить, єдине. Буде дуже багато свят і чимало цікавих, і ми обов'язково що-небудь таке придумаємо, аби вас на них запросити. Не сумуйте, що тих чотири тижні першого місяця нового року так швидко минули, і, може, хтось засумував, що став трошки старішим. Ні, ми просто з вами стали мудрішими. Ну а попереду, хай і холодний місяць року, зате у ньому зустрічається зима із літом, тому що нас чекає свято Стрітення. Отже, пам'ятайте, жодного дня без посмішки. Я дуже щиро кожному цього бажаю і чекаю на вас щоп'ятниці у вечірній час у мистецькій студії «Альманаху «Основа». Ну а на сьогодні бувайте!